La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
Ось. Ось кришка. Який гарний день, дідусю.
Так. Слухай, Нело.
Так, дідусю.
Ти міг би сходити сьогодні до лісу?
Що? До лісу?
Так, нам не вистачає дров для вогню.
Звісно, я піду до них сьогодні. Патраше, ми йдемо до лісу. Ми зможемо разом погратися в лісі. Ходімо, Патраше. О, ми пройдемо з тобою півдороги. Нело! Алоїс!
Мамо, зніми мою брошку.
Тобі не подобається?
Ні, воно мені не личить.
Це неправда. І тато купив її спеціально для тебе.
Але.
Ну ж, бо якщо й далі будеш рюмсати, Нелло піде без тебе.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Нело.
О, яка гарна брошка!
Думаєш?
Так, вона тобі дуже личить.
Я рада. Тато мені її купив, хоча в мене навіть не день народження. О, твій дідусь іде.
О, нічого страшного, я йду сьогодні до лісу.
До лісу? Можеш узяти мене з собою, будь ласка.
Звісно.
Я скажу мамі, зараз повернуся. Мамо!
Патраше,
Ти хочеш піти до лісу з Нелло?
Ну ж бо, будь ласка.
Добре, я не проти, але.
Дякую, мамо.
треба поспішати.
Так.
Ходімо.
Пішли.
Вона пішла до лісу з Нело? Їм варто було повернутися додому до грози.
Доброго ранку, Нелло.
Доброго ранку, пані.
Будь ласка, доглядай за Луїс.
Так.
О, Нелло, ти міг би повернутися сьогодні раніше.
Звісно, ми повернемося сьогодні раніше.
Дякую. Я була б дуже вдячна.
Все буде добре, мамо. То що, наші ланчі готові?
Так, Люба.
О, а де Патраш?
Гадаю, він пішов до міста з дідусем. Я зараз повернуся.
Патраше, хочеш піти зі мною? Слухай, Патраше, Нело сьогодні не йде до міста, він йде до лісу. Нело, мабуть, хвилюється і шукає тебе. А тепер поспішай і йди до нього.
Патраше! Патраше!
Бачиш, Нело прийшов по тебе.
Патраше! Я так і знав, що ти тут.
Добре, мені вже час іти.
Бережи себе. О, дідусю, Алоїс сьогодні йде зі мною до лісу.
Гаразд, тоді будьте обережні і не заходьте далеко.
Добре. Гарного дня!
Дякую.
Ходімо, Патраше. Патраше.
Ну ж бо, ми майже прийшли.
Знаю, ходімо навпростець.
Гаразд.
Сюдою. Дивись, так швидше. Після тебе, Алоїс.
Дякую.
Ходімо, Патраше. Патраше.
Що таке? Здається, він злякався.
Ну ж бо, Патраше. Ходімо.
Патраш бував у лісі незліченну кількість разів. Але він завжди боявся батога торговця залізяччям і тягнув за собою візок. Він ніколи раніше не міг вільно гуляти. О, Боже, як гарно!
パトラッシュ、僕の友達。パトラッシュ、僕の友達。歩こうどこまでも。
Патраше.
ほらほら、行く手に空が。
Ну ж бо, ходімо, Алоїс.
Так.
Гей, Патраше!
パトラッシュ、僕の友達。パトラッシュ、僕の友達。明かりが遠くても、ほらほら、空には星がある。
Молодець, Патраше!
パトラッシュ、僕の友達。パトラッシュ、僕の友達。夜霧は深くても、ほらほら、天使の声がする。パトラッシュ、僕の友達。パトラッシュ、僕の友達。歩こうどこまでも、ほらほら、行く手に空がある。
Я ніколи в житті стільки не бігала. Я б ніколи не подумала, що Патраш може так швидко бігати. Я так хочу пити.
Тут неподалік є гірський струмок.
О, так. Нумо, ходімо.
Патраше! Як смачно!
Згодна. Справді дуже смачно.
Га, а де брошка?
О, ні, я її загубила.
О, Боже.
О, з поверненням, любий.
Зайняло більше часу, ніж очікував. Але їй сподобалася ця брошка.
Так, мушу сказати, їй дуже сподобалося.
Он як, добре знати. До речі, де вона?
О, сьогодні вона грається з Нелло в лісі.
З Нело? Знову?
Але не варто хвилюватися. Цього разу я попросила Нелло повернутися раніше.
Добре, сподіваюся, обійдеться без несподіванок.
Дивно.
Все гаразд, Нело.
Алоїс.
Ми не зможемо знайти її удвох. Ходімо додому.
Але ця брошка.
Він купить мені іншу. Нам ще треба назбирати дров. Скоро стемніє.
Нелло, ти б міг сьогодні повернутися раніше.
Алоїс, давай спробуємо ще раз. Я впевнений, цього разу ми її знайдемо. Ну ж бо.
Нело!
Я просто вколов палець. Усе гаразд.
Нело, ходімо додому.
Давай пошукаємо ще трошки.
Просто ходімо додому.
Що?
Все гаразд. Ти вже достатньо зробив.
Я розумію, як ти почуваєшся, Алоїс, але пошукаємо ще трошки.
Патраше.
Ця гілочка, я зачепила цю гілку раніше.
Тоді пошукаємо трохи тут. О! Ось вона! Алоїс, я її знайшов. Дивись.
Нило! Дякую, Нило.
Вона така гарна.
Нило. А твій палець все ще болить?
З ним все гаразд. Бачиш, все добре.
О, Нило.
Ходімо, нам краще піти по дрова.
Дозволь мені допомогти. Ось так. Цікаво, чи пан Мішель там?
Це він, чудово!
Він там на тому кінці?
Пане Мішель! Добрий день, пане!
О, це голос Нело.
Добрий день, пане!
Нело, Алоїс, дякую, що прийшли.
Ходімо, Патраше, я познайомлю тебе з паном Мішелем.
Ну ж бо, привітайся!
Патраше, гавкай!
Ти сьогодні привів із собою собаку?
Це мій друг! Його звати Патраш!
О, Патраш, так? Радий, що ти прийшов, Патраше!
Дякую!
Обережно!
Ого!
Оце так гуркіт!
Це дерево, мабуть, було от таке завтовшки.
Ого, справді?
Так, щоб зрубати його, знадобилося кілька годин. Цього має вистачити. Треба поспішати додому.
Не заважко?
Та ні, дрібниці.
Патраш був спантеличений. Торговець залізяччям кожного дня змушував його тягнути важкий віз. Колишній господар ніколи сам не виконував брудної роботи. Нило був іншим. Замість того, щоб бити, Нило лагідно піклувався про нього. Замість того, щоб змушувати його тягнути важкий тягар, Нило брав його побігати до лісу.
Було дуже весело. Дякую.
До зустрічі! Передавай вітання своїй мамі.
Обов'язково. Бувай, Нило. Бувай, Патраше. Побачимося.
Ходімо додому.
Я вдома.
З поверненням, Алоїс.
Я вдома, мамо.
Алоїс.
Тату. Мені так подобається ця брошка, тату. Дякую.
О, я радий.
О, твоя люлька порожня. Дозволь, я наб'ю її для тебе.
Дякую. Еліно,
Так.
ти не могла приготувати вечерю трохи раніше? Алоїс, мабуть, уже дуже зголодніла.
Звісно.
Патраш ніколи раніше не бачив таких гарних краєвидів.
Патраше! Патраше! Патраше!
Завдяки доброті Нелло Патраш зрозумів радість життя. Патраш вирішив більше ніколи не залишати Нелло, хоч би що трапилося. Патраш став набагато енергійнішим. Він проводив дні, бігаючи з Нелло, Алоїс, Джорджем та Полем. Одного дня собака витоптав квіти в саду Еліни. Докучливий Ганс помітив це і здійняв галас. Він сказав родині Когес, що Патраш знищив їхні квіти.
Що тепер буде з Патрашем? Дивіться у наступній серії Фландрійського пса Квітник Еліни. Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда "Robota Holosom". Долучайтеся до нашого телеграму.
パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。道の向こうに、道の向こうに、眩しい光がさすまで。パトラッシュ、僕の友達、僕の一緒に歩こうね。息が切れても歩こうね。